В Україні прогнозують погіршення погодних умов. Так, частину областей накриють значні дощі, а місцями очікуються заморозки до 3 градусів. Про погіршення погодних умов синоптики попереджали раніше. Ба більше, в деяких областях навіть може випасти сніг. Де погіршиться погода? В Укргідрометцентрі попередили, що у період 18-20 квітня погода різко погіршиться. Так, частину України накриють значні дощі, а також очікуються заморозки до 3 градусів. У четвер, 18 квітня, рясні дощі прогнозують у Вінницькій, Київській, Чернігівській, Житомирській та Черкаській областях. Через негоду у цих областях оголосили штормове попередження і рівень небезпечності – жовтий. Тепла весняна погода зміниться заморозками вже вночі 19 квітня. Так, у західних областях на поверхні ґрунту очікуються заморозки від 0 до 5 градусів і рівень небезпечності – жовтий, а на Закарпатті – сильні заморозки. Там стовпчики термометрів уночі можуть опуститися до 3 градусів. Через це у Закарпатській області оголосили два рівень небезпечності – помаранчевий. Заморозки триматимуться й 20 квітня. Синоптики прогнозують їх не лише на заході, а й в центральних та північних областях. Через значне погіршення погодних умов у цих регіонах також оголосили штормове попередження.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!